Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас вівторок, дванадцяте серпня. І не просто день у нас день народження нашого татка. Приїхали дітки, тому будемо святкувати. А зараз я на полі пасу козочок. Ось вони. Така травичка сходить маленька, але слава Богу і за ту. За нами сади, люди посадили сади, персик росте, там є слива. На жаль, через цю пожежу, що була, оце все поле горіло. І там згорів і сад. Я зараз задню камеру покажу. Оцей весь сад згорів. І там навіть трошки виноградник, що робить вогонь. Так у нас дощів і не було, тому сухої трави повно. Достатньо хтось хай кине сірника і все, і починається це. Якщо є контроль, дивляться, там пожежна машина стоїть, то воно лишнє не погорить. А якщо немає, то може завдати багато шкоди. Там поле скошене, вон жовте, сіяли рапс, вже зібрали. Наші козочки іноді туди теж забігають, щось знаходять там. Вони дуже люблять сухе зараз їсти. Раніше вони сухе не їли. Для них сухе це було щось несмачне.
А, і я все собі думала, як то в других людей сіно сухе їдять кози, бо наші тільки таке підсушене, зелене добре підсушене, або люцерну, оце вони люблять. А так, щоб сухе сіно, у нас вони не їли. Але зараз, так як засуха, то вони у нас їдять все. Буває таке, що я не можу вигнати. Насипаю повні ясла сухого сіна, і вони його за пару годин з'їдають. Я не можу все сіно їм віддавати, бо нам треба на зиму. То даю їм так потрошки і стараємося виганяти, щоб вони щось ще попасли. Будемо сіно купувати, тому що люцерни в нас в цьому році не буде. Сіяли ми люцерну, але вона через цю засуху зійшла і зав'яла. А сіно в цьому році дуже дороге. Минулого року ми купляли люцерну. Машина така повна, прицеп повний, то шість тисяч гривень коштувала. Нам якраз на зиму вистачило, але так, впритик. Така гарна травичка сходить, це зелені кущі хрону. Для хрону засуха не страшна. Така гарненька травичка таким ковриком виросла. Козочки бачать зелене, де бачать попереду, там і біжать. Я вже позаду них доганяю. Ну і дуже люблять листочки з дерев. Тут ось дикий виноград поліз. Там вони вже що могли достали, а то вже не достають. А це все ось погоріло, бо дійшла пожежа аж сюди. От звідти почалася і дійшла аж сюди, а там далі людські хати. Отут, на жаль, все згоріло, тільки сухі листочки лишились. Але наші кози летять сюди і сухі листочки жують.
Друзі, хочу поділитися з вами новиною хорошою. На нашому каналі вже підключена монетизація. Відкрию маленький секретик, скільки я заробила коштів на YouTube за останній час. За цей місяць двадцять вісім доларів. Якщо до кінця місяця і далі ви так само активно будете переглядати наші відео, лайкати, то, можливо, сто доларів буде. Ще також є спонсорство, можете зайти, подивитися, є такі відео, які закриті, і їх можуть дивитися тільки спонсори. Якщо вам цікаво, заходьте. Якщо не знаєте, як це зробити, пишіть, я вам підкажу. У нас є телеграм-канал, там ми спілкуємося. Там я викладаю силочки нових відео, з якими ви можете ознайомитися, побачити. Так що залишайтеся на каналі. Дякую вам за перегляди і приємного вам перегляду надалі. Вже жену козочок додому. Такі гарні відео получилися в ліску. То вдячна всім, хто дивиться, хто пише коментарі. Щоб ви знали, що я живу в селі, роботи тут дуже багато і спеціально не знімаю відео для контенту. Тобто не виділяю спеціально для цього часу або спеціально не йду в ліс, щоб зняти. Це все знімається впродовж дня, коли я виходжу з козами, чи виходжу з дитиною погуляти, чи виходжу на город, там картошку покопати, чи посапати. Отак виходять всі наші відео.
На, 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 на. На, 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 на. Щойно пригнала кіз і буду їх поїти. Пригнала кіз, вони довго не можуть пастися через жару. Шукають воду, а там на полі води нема, тому ми пасемо їх вранці, потім приганяємо на водопій, вони відпочивають і виганяємо ввечері. Зараз наточу їм водички, бо тут вже вони випили. Бусинка, бусинка.